Твій роботодавець пропонує відкрити ФОП? Звучить круто, але що ти насправді отримаєш? По-перше, зарплата йде на твій рахунок. По-друге, податки не лягають на роботодавця. Ідеально! Але є нюанс. Якщо звітність не подана вчасно, готуйся до штрафів 5-10 тисяч гривень. Пам'ятай, ФОП – це не тільки гроші на картці, а й відповідальність за податки. Ось кілька простих порад, щоб уникнути проблем. Контролюй звітність, подавай звіти вчасно, так уникнеш штрафів. Заздалегідь сплачуй податки. Відкладай частину доходу на податки, щоб не було несподіванок. Та веди облік онлайн, використовуючи зручні сервіси для ведення бухгалтерії, які допоможуть не пропустити терміни. Не хочеш розбиратись у всіх тонкощах? Ми подбаємо про все. Від подання звітності до вчасної сплати податків. Підпишіться, щоб уникнути штрафів і дізнатись більше про роботу з ФОП. Ставте лайк і залишайте свої питання в коментарях.